Привіт! Зараз розповім вам про настільну абстрактну гру TZAAR. В нас видавництво Pakufuda продає цю гру разом з українськими правилами, тобто як з малою локалізацією. Тому ви в неї можете в нас пограти. І зараз я вам покажу правила цієї настільної гри, потім буде летсплей, і потім трішечки про неї розповім. Але загалом це гра вже з серії GIPF, і на моєму каналі вже виходив огляд на настільну гру Yinsh з цією серією, і, можливо, будуть ще якісь з цієї ж серії настолки. Тож давайте на неї вже подивимось. Тож, ви випадковим чином викладаєте усі ці фішки, чорні і білі, і кожен гравець за чорних і за білих, це гра в нас на двох гравців, має фішки трьох типів. Вони в нас називаються, власне, цар, царас і тоц. Ви ходите по черзі, починаючи з першого гравця. Перший гравець робить одну дію, а потім ви ходите по черзі, робите по дві дії в свій хід. Перша дія, яку робить гравець, це він однією своєю фішкою з'їдає іншу фішку іншого гравця. Вона прибирається. Починаючи з чорного гравця, він робить дві дії в свій хід. Перша дія – це завжди однією своєю фішкою з'їсти фішку по прямій. Наприклад, ось ця може з'їсти ось цю, ось цю або ось цю. І ось, наприклад, ось цю з'їв. Друга дія – це ви можете також або з'їсти іншу фішку, або покласти зверху на свою, таким чином підсиливши її, або спасувати. Якщо ви з'їдаєте, то ви просто, ну, робите те саме, що і перша дія. Якщо пасуєте, також. Якщо ж ви підсилюєтеся, ось, наприклад, я два рази походив, білий ходить, е, він першу з'їв і другу підсилився. Тепер оцю подвійну я не можу з'їсти одинарною. Подвійну можна з'їсти тільки подвійною, а потрійну тільки потрійну. Тобто вона підсилює свою фішку, її складніше з'їсти. Але при цьому ви програєте в той момент, коли на полі не видно одного з типів ваших фішок. Тобто є ось такий взагалі без малюнка, є один з середнім малюнком, є з подвійним малюнком. Якщо всі три ви бачите, ви все ще граєте. Як тільки якогось з цих типів немає, ви програєте. І таким чином, кожен раз, коли з'їдають вашу фішку, у вас зменшує їх кількість, і також, коли ви підсилите свої фішки, якихось з них перестає бути видним. І вам треба побачити, що кількість цих фішок різних типів різна. Один найпопулярніший, другий, його менше, і ось таких от потрійних найменше. Це і всі правила. Тож, я думаю, ми переходимо до летсплею. Це Катерина, і вона прийшла перемагати в мене в tzaar. Тож ми зіграємо, Катерина біла і перша ходить.
Окей, поїхали.
Ти не можеш, ти обов'язково
Не мо... Я не можу так, р- а отак можу.
з'їла прибрав.
З'їла. Ой, вибач. Я ніколи не грала в цю гру.
Ого, правда не грав?
Хвилююсь. <laughs> Ні.
Так, я перший е, з'їв, другий підсилився.
Окей, давай першою дією з'їла, другою підсилилась.
Mm-hmm.
Вау. Отакий у нас летсплей. Ти прийшов перемагати.
З'їв. Підсилився.
Ого! Це потужно. Це дуже потужно. Так. А давай ми тут пошуршимо трошки. Оце я з'їла. Оце я з'їла. І оце я з'їла. Оце теж з'їла.
З'їв.
Угу.
Підсилився.
З'їла. Підсилилася.
З'їв.
Ах ти.
З'їв.
Окей. З'їла. З'їла.
З'їв. Підсилився.
Пу-пу-пу-пу. Добре, давай тоді з'їла. Підсилилась.
З'їв. Підсилився.
З'їла. Підсилилась.
Переміг.
Ах ти ж. Я ганялась за цією твоєю. А, тут ще була. Блін. Неуважно.
Ще раз.
Давай. Так, вони ж рандомно розкладаються, ні?
Да, да, да.
Прикольно. Що там кажеш на коробці? Скільки часу написано?
Да, на коробці написано від тридцяти до шістдесяти хвилин. Це неправда.
Ну, типу, ми тільки що...
Ну, я не знаю, як, ну, як в це дев'яносто хвилин грати, бо тут же дуже обмежена кількість ходів, ти не можеш ганяти туди-сюди.
Ну, так. Ну, може, якщо гравці більш досвідчені, розумні і уважні, може, з ними будуть довше грати.
Ну, все рівно не дев'яносто хвилин.
Давай тепер ти білий, ходи перший.
А не, не шістдесят. Я білий перший.
Угу. Угу, окей. Так, я чорна, чорна, чорна. З'їла і підсилилася.
З'їв, підсилився.
Угу. З'їла, підсилилась.
Підсилився.
Ну, це не дуже, звісно. Мені таке не нравиться. Так, в цій партії я буду думати. Не так, як звичайно. Так. Треба щось мерзенне зробити, щоб тобі дуже не сподобалось. Давай з'їм і підсилюсь. А, тобто отак.
Дуже не сподобався. Такий мерзенний хід. Фу.
Добре. З'їла і підсилилась. What? Ти мені не подобаєшся. Дуже. <laughs> Ти мені дуже не подобаєшся. Окей. З'їла, з'їла. Психанула.
А, ти програла вже.
А, так я вже програла, да. Я теж дивлюсь.
А коли ти встигла програти?
А мабуть. А оце, мабуть, перед цим.
Да, прикинь.
Я дуже погано граю в цю гру. <laughs>
Дякую вам, Катерина.
І я вам дякую.
Приходьте ще.
Так.
Забирайте і себе, і стільчик, будь ласка.
Обов'язково. Не переживайте.
Тож, як ви побачили, це досить проста, реально дуже проста за правилами гра, але з великою глибиною. І вона реально швидко грається. І пояснюється, дуже швидко грається. Тут написано від тридцяти до шістдесяти хвилин. Я, мені здається, я прям думаю, що це брехня. І тому що тут же по правилам, кожен раз, коли ви кудись походили, то не можна повернутися на там пусте місце, тому кількість ходів завжди буде зменшуватися. І тому не можна, щоб е, ця гра нескінченно продовжувалася. Наприклад, як в шахах, коли ви можете переходити з місця на місце, що тут вона скінченна. Компоненти тут прикольні. Це хороший абстракт, в нього цікаво грати. Мені, за відчуттями, він здається дуже агресивним. Ось таке відчуття, що ви завжди намагаєтеся захопити якомога більше або підсилити себе, і тут ви це рішення приймаєте. Цей абстракт саме відчувається більш агресивно, що ви прям захоплюєтеся більше і більше. Якщо вам цікаві абстракти, і вам це сподобався за ось виглядом, описом, то обов'язково спробуйте. Тут прям Це класний такий сучасний, ну, більш-менш сучасний абстракт, який можна з цікавістю зіграти. Якщо ж вам хочеться ще чогось схожого, то подивіться мій огляд на настільну гру Yinsh. Це настільна гра з тієї ж серії, схожа за компонентами, але все ж таки досить інша, тому що ви там вибудовуєте свої власні лінії, і там є пусті кружечки, які ви цікаво виставляєте. І друга настільна гра – це також досить абстрактна гра і досить конфліктна, агресивна. Це настільна гра «Цезар», і теж вона швидко грається, і ви там мочитеся за контроль над Римом. Огляди на обидві ці гри ви можете знайти в описі до цього відео. Вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і спокійної вам та нудної ночі.